Всім привіт! Сьогодні буде рубрика «Говорячі руки». На огляді отакий тепловізійний приціл N N P O модель T R S шістсот сорок п'ять із дальноміром. Зараз розпакуємо і подивимось, що там знаходиться всередині. Я ще з ними не працював, це перший огляд, але, як запевняють люди, які вже мали з ними справу, що річ доволі таки непогана. І навіть може дати фору відомим іншим виробникам. Поставляється ось в такому кейсі. Що тут всередині? Коробка в сторону. Ну, такий зручний, з ручкою. Є інструкція. Інструкція на англійській мові. Доволі все детально розписано. Так, що тут у нас? Ну, стандартно тут кріплення, ключики, навіть салфетка для догляду за лінзами. Ви бачите, у таких деталях сховано відношення до клієнта. Все гарно запаковано, дуже цивільно зроблено. В комплекті йде фірмова зарядка N N P O під Type-C. Цікаво. Добре, поки що в сторону. Оригінальні акумулятори в кількості дві штуки. Форм-фактор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ремінь для переноски. Ну і, звісно, сам тепловізійний приціл. Навіть тут дивіться, як гарно придумали. Коли ви встановлюєте на зброю тепловізійний приціл, тут по замовченню йде отакий неопреновий чохол.
Я вам скажу, це дуже зручно. І решті виробників варто було б звернути увагу на це. По собівартості він коштує зовсім недорого, але дуже допомагає в транспортуванні. Так, значить, ось так виглядає тепловізійний приціл. І вага, я вам скажу, не, не дуже важкий, хоча виглядає доволі брутально. Безшовне відкриття об'єктиву. Лінза сорок п'ять з чистого германію. Це не халькогенідне скло. Це іще ця версія поставляється на чистому германію. Стандартне кріплення на п'ять болтів, чотири меню управління, чотири кнопки, клавіша включення. Тут підключення через Type-C, а також в комплекті йде флешка на тридцять два гігабайта. Так, блок акумулятора розташований зверху, розташування продольне, кришка має легкий хід. Так, ну що тут можна ще розказати? шістсот сорокова матриця, чутливість менше двадцяти п'яти мілікельвінів. Так, ага, і ще ж тут є кріплення. Ну, на вигляд зроблено доволі непогано, важке, явно з металу, не силумін. Але, як показує практика, навіть оці небистрозйомні кріплення, у них доволі непогана повторяємість. Тобто, якщо ви пристріляли, зняли і потім знову поставили, то, як правило, прицільна мітка нікуди не здвигається. Ще хотів сказати, що тут же встановлено, це пристрій у першій фокальній площині знаходиться прицільна мітка. Хто знає, що це таке, пояснювати не потрібно, а хто не знає, розкажу трішки пізніше. Такий поверхневий огляд. Далі побачите, як він знімає, а також ознайомимося із пунктами меню.
Починаю запис на тепловізійний приціл серії T R S шістсот сорок п'ять L R F. Ось так він знімає. Хочу зауважити, що на вулиці йде сильний дощ. Чуєте по звуку, як проїжджають машини. Зараз пройдемось по пунктам меню. Натискаю другу кнопку меню, заходимо в головне меню. Тут бачимо палітру, білий гарячий, кольоровий, красний гарячий, відслідковує червоні точки, просто зелений, красний якийсь такий, чорний гарячий. Ніхто не ходить, бо така погода, що тільки вдома сидіти. Залишимось на цьому. Далі. Ну, тут стандартна е, яркость, десять режимів на вибір. Це, в принципі, як і всіх тепловізійних прицілах. Далі контрастність. Машина проїжджає, якраз може, а вон люди якісь пішли. Ну, тут поки що, в принципі, нічого цікавого, залишимо на п'ятірочки, хай стоїть. Тут режими ліс, спеціальний. Не бачу дуже суттєвої різниці. Хай буде спеціальний. Налаштування дальноміру. Може працювати в режимі заміру на протязі шістдесяти секунд, тридцяти і п'ятнадцяти. До речі, звук зараз пишу на тепловізійний приціл. Це меню калібровки. Може бути в автоматичному режимі. Нехай буде в автоматичному. Так, йдемо далі. Тут Ось, вийшов з меню. Виділення. Включено або виключено. Ну, це відслідковує гарячі точки. Зараз ось, коли знаходить контраст між температурами, то підсвічує. Ну, така допомога, але, як на мене, трішки воно відволікає. Тож для себе я його поки що виключу. Йдемо далі. Компас. Може бути включений, виключений. Хай буде включений. Wi-Fi. Та що ж, ще не звик до кнопок меню, знову вийшов. Може бути включений або виключений. Ну, це коли рядом знаходиться якийсь телефон, щоб для кращого огляду, то можна підключати до телефону чи планшету. Так, виходимо звідси, йдемо далі. Ну, звук або ж записує, або не записує. В даний час він записує. Налаштування. Виходимо в налаштування. Яркість екрану. Автосон. Мається на увазі, що коли в включеному режимі працює приціл, то можна налаштовувати так, що він автоматом буде вимкнутий через п'ятнадцять хвилин, через десять або через п'ять. Далі йдемо автовиключення. Тут також п'ятнадцять, десять і п'ять хвилин. Йдемо далі. Мова. Української немає, але враховуючи те, що зараз відбувається на ринку тепловізійних прицілів, добре, що хоч російський, російська мова є, ще є англійська, китайська, словенська, іспанська, польська, італійська, німецька, чеська. Так, тут налаштування часу. Зараз не буду нічого налаштовувати, подивимось далі просто, що там далі. Одиниці виміру метрична або імперіальна. Номер прошивки ось такий.
Зброс, е, запись по пострілу. Як на мене, дуже потрібна функція, бо на полюванні, особливо коли в азарті, не завжди згадує, що потрібно було включити. А тут вона є, так що користуйтеся. Тут встановлюється чутливість в залежності від того, який калібр, щоб не і не зрабатувало даремно, але і не занадто сильний поріг встановлювати потрібно. Так, йдемо далі. Тут логотип. Логотип або є, або нема. Як на мене, він не потрібний, краще так. Виходимо із цього підпункту, що тут далі? Приціл. Ось знову вийшов приціл. Можна вибрати, та що ж таке, можна вибрати чотири профілі. Зараз стоїть перший. Вид прицільної марки, ось такий є. Ну, тут уже кому який більш подобається. І колір сітки. Ага, я його зараз виключив, взагалі потрібно ж включити. Зараз, хвилиночку, зараз я не туди пішов. Так. Швидке натиснення четвертої клавіші включає режим піп, картинка в картинці. Повернемося знову до меню. Заходимо в пункт вивірки, профіль один. Ну, це, це заморозка. Зручна функція є майже у всіх тепловізійних прицілах. Включаєте заморозку. Зараз покажу. Включаєте заморозку. Щось вже пальці замерзли, не можу. Ось, наприклад, включаєте, нікого немає, щоб подивитись. Але включаєте заморозку, і картинка завмирає. Потім уже тут Встановлюєте свої значення після пострілу і зберігаєтесь. Так. Виходимо з цього меню, йдемо далі. Що тут? Балістичний калькулятор. Знову забув не ті кнопки. Так, заходимо в балістичний калькулятор. Е, може бути включений або виключений. Колір прицільної марки. Так, пальці так замерзають, вже не попадаю навіть по клавішам. Виходимо. Ну, тут все стандартно.